А ви знали? Багато хто сприймає переговори як змагання, де потрібно здобути перемогу над опонентом. Насправді переговори – це не двобій, це процес взаємодії, де головна мета полягає не в тому, щоб перевершити співрозмовника, а в тому, щоб віднайти спільне взаємовигідне рішення. Навіть у ситуаціях з високими ставками, чи йдеться про великі контракти, чи про важливі особисті питання, потрібно бачити у вашому співрозмовнику партнера, а не супротивника. Щойно ми починаємо мислити категоріями бійців, ми несвідомо готуємося до конфлікту. Основне завдання переговорів – не особиста перемога, а досягнення згоди. Перед вами поважна людина зі своїми цілями та інтересами і ваше прагнення дійти до спільного розуміння. Якщо ж ваша єдина мета – змагатися, то це вже скоріше дебати, де акцент робиться лише на демонстрації власної переваги. Моя філософія проста. Справжній успіх полягає не в тому, щоб здаватися переможцем, а в тому, щоб реально досягати ефективних домовленостей, адже саме так будуються тривалі та продуктивні стосунки.